Про важливість щеплень проти кору лікарі говорять не перший рік. Зараз в Україні відбувається наздоганяюча вакцинація, адже саме на 2023-2024 роки очікується новий спалах захворювання на кір, розповідає Лілія Бачинська.
У 22-му році, 21-му були поодинокі випадки кору, у 23-му вже 43 дитини захворіло на кір. Кір – це дуже висококонтагіозна хвороба. 95-98% дітей, які попали в контакт, захворіють на кір обов'язково. Це мається на увазі невакцинованих людей. Вона має індекс контагіозності 97. Це значить, кожен практично захворіє на кір. Саме захворювання кір теж доволі важке із усіх інфекційних хвороб. Він перебігає з високою лихоманкою, з вираженою інтоксикацією, з вираженим висипом, зудом шкіри на фоні висипу, велика кількість ускладнень у вигляді отитів, пневмоній, менінгітів, менінгоенцефалітів. І це захворювання з ускладненнями можна спостерігати от по епідемії 2018 року, яка була в західних областях, і серед дітей, і серед дорослого населення. І доросле населення ще важче хворіє на кір, ніж діти. І відмічалась у нас і смертність від цього захворювання.
Попри ризики, є ті батьки, які відмовляються від щеплень їх дітей.
На жаль, у нашому місті доволі таки велика когорта таких батьків. У нас було заплановано близько 1000 дітей на наздоганяючу вакцинацію. Вакцинували ми 490. Це 51% від тих людей, яких ми планували на щеплення, яких немає або <clears throat> другого щеплення, або взагалі жодного щеплення проти кору. Ця група такого епідемічного ризику може спровокувати всплеск захворювання і в нашому місті. Можуть захворіти діти, батьки яких відмовлялися, і можуть захворіти діти, в яких по якимось причинам виробився недостатній імунітет, які мали близький контакт, тривалий контакт із хворим на кір. Дорослі захворіють, яких вакцинація проти кору або взагалі не було, або була більше 10 років, і у них значно знижений вже імунітет, наявність антитіл у них дуже низька. Тому це може бути як сніговий ком.
Вакцини є, зауважила лікарка.
Те, що ми отримали і попередню вакцину КПК виробництва Бельгія, і вакцина, яка в нас на сьогоднішній день виробництва Американська ця вакцина у нас іде проти кору, паротиту і краснухи. Вона майже, ну не то, що майже, я просто не хочу <laughs> вживати таке слово, не відмічали ми жодного якоїсь побічної дії. Немає температурної реакції, немає якихось других реакцій після введення, але виробляється достатній титр антитіл для того, щоб захистити дитину. Для того, щоб захист був високий, достатньо двох щеплень.
При вступі до дитячого садочку чи школи дитина має надати довідку про щеплення, зокрема і кору.
Дитячі освітні заклади будь-які нещеплених дітей не мають права брати. Нещеплені діти, якщо батьки відмовники від вакцинації, мають право на отримання освіти альтернативної. Це онлайн школа, це <clears throat> якісь заочні школи. Ну, в приватні дитячі садочки чи школи, ну, беруть таких дітей, це знову ж таки на їхній совісті.
Вакцинація від кору є обов'язковою в Україні і прописана в календарі щеплень.